Всім привіт, мої дорогі! І сьогодні ми знову граємо в Мегалодон S C P щось та та там. Привітайтесь.
Привіт! Сьогодні ми знову будемо вбивати Валерія, тільки він тепер став трошечки більше. Він став Ель Гран Майя, а, а іначе він був малышом Майя. Тому.
І с- одягаємо піс... два пістолета наші, які ми купили, та що я тут просто часть подивитися. Беремо оце сканер, він дуже полезний. А оце без нього я... Я сказала одіть. Без нього ми ніяк не зможемо. А він може на великому човні посадимо?
Ні.
Окей, беремо одне. Ем, слабий сигнал спереді збоку був. О, привіт, пацан, ти що тут робиш? Походу він убігає от Елі. Ми їдемо прямо туди, куди надо. Прямо до нього. Коли сигнал уже летить, я скажу. А він там лодка. Там я б... Ангеліна, я знаю, де він, тому можемо, по суті. Один диви. Оп. Короче, ніч наче ставала. Ай, блін, Ангеліна! Біжим!
На нього, правда, пливе, мені не пофіг.
А, вот тут ще. Ух ти, от і Ельгар має, блін.
Да ви куди я улетів? Я, я ж за чому не улетіла?
Цікаво, що?
Гоп-гоп-гоп, чи не гоп.
Открыть.
А ми танцюємо гоп-гоп-гоп, чи не гоп. Не знаю, що це на мені це надо. Я це уділа.
Ис...
Блін, не нрав, ненавижу властих.
Используй. Ну, согласно, треба. Тому не беремо. Що? Що? Вони пішли давай на великий човен.
Подожди, подожди. Я полетела.
Що, Ангеліна, пішли, там є з іншого боку човен великий.
А, да, давай. Я упала.
Так, за скільки ударів я уб'ю це?
Це...
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім удар. Коротше, сім ударів. А скільки я з цього оружия його уб'ю? Винтовка гарна. Так, прицелюємося. Раз. А, ні. А, коротше, я його швидше вбиваю. А! Може, до нас ще хтось ще піде? Чи ні? О. Ребят, можна я це не буду комментировать? <laughs> Ну, можна.
Ми даже в море не випливли.
Так, я не поняла, що я взяла.
А нас убили. Короче, я вже...
Так.
Ми даже в море не випливли. Ну що це таке?
Ну да, ну, ребята. Так, я забыла вам сказать. Э, э, сказать, сьогодні ми будемо...
Сьогодні будемо плавати на маленькому човнику.
Ні, сьогодні ми, сьогодні ми будемо плавати на чому човнику.
На чому?
Тому ся до, до нас може до нас може ся і ще один пацан приєднається.
О!
А ну-ка я з... я піду і вигрузу його за рулем. Давай, пливи.
Медленно и спокойно. Сигнал великий спереді, доставай пістолет.
Я його ще не, ще не взяла. Там якийсь човен дивного.
Е, ти не думаєш?
А я то думаю, чому в мене Х П так мало?
Я прям. Я. А, а я то думаю, що, що там циферки помаранчеві появлялись? Блін, я ще жива, я ще жива. Що робить?
Я теж ще жива. Ось, кстати, ваш бывший. А це не бывший, це Валерій, короче, його так звати.
Да, дивіться, Света подивіться першу частину.
Я його там назвала. Кстати, хто помнить Васю?
Бачите, це було. О, господи, помогите, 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 помогите.
Я пливу прям в роту Валерій. Мене Валерій сожрав. Аліна, не пливи до нього. Що він тебе сожрав.
Я корабель хочу знайти.
Я бачу ската. Ну хоч до мене.
Артур, ти хочеш.
У мене воздуха нету. Я подохаю.
Дохни. Ну, дохни тоді.
У мене є воздух. Що мені роб... Ангіна, я у відкритому морі, знаходь мене. Ангіна. Поки Ангіна нас знаходить.
Де ти мій любимий човник жовтий спасатель?
Е, е.
Хейтери Аліни. Хей, х- дорогі, дорогі хейтери. Ви, дорогі бивші, дорогі х- бивші.
Я...
Ви Камбридж, вас ніхто не любить.
Я до мене пливеться цей монстр.
Я пливу до тебе.
Ангін, давай.
Де ти? Я тебе не бачу.
Шукай мене у відкритому океані.
Так. Так.
Я буду прыгать.
Там тебе нема, там тебе нема.
Е.
Блін, я вже не бачу базу.
Я тут.
Може, не туди пливу?
Я тут. А...
Поворачуємо.
Е,
Поворачуємо.
Ах, Альган Майя від мене далеко, він пример. А ну-ка, редактор, включи свій. Він від... Я бачу човен спасатель. Я бачу човен. Я зараз буду плисти. Але там... Оп, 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 оп.
Що ти?
Все.
А куди мені, в яку сторону пливти?
Все, все, мене не треба спасати, я здохла.
Пливем назад, короче.
Біля мене, а як... Так, як там? Я, я буду тебе виглядати. Сюди, сюди, сюди.
Короче, давайте я просто прыгну, щоб мене сожрали.
А, а, а він.
А де це я гранмая?
Подожди, по... я тебе, я знаю, де ти. Я, я ся, я тебе спасу. Це треба взяти лише човен. Я бачила Ангела Майя. Я, його, я в нього стріляю.
Ти можеш стати нормально, а не левитировать?
Угу. Вибачте, я постійно левітирую. Аміна, я, е, де у тебе Ель Гранма, як показує?
Нема.
А, типа далеко?
Нема.
Так нас тисне отак. Так, коротше, ребят, ми йдемо спасати Ангеліну. Вона у відкритому океані сама.
Помогите. Ладно, пливемо в другу сторону.
І, а, і ми запам'ятали, де воно. Не, за...
Ви пам... точно запам'ятали, де я?
Подожди. Ой, ні, я назад тут. Я не хочу до Ель Гранмая. Е, Ребята, будемо знах... будем питатися Ангеліну спасти другим методом. Ангеліна, пливи до Ель Гранмая, він біля нас якраз.
Та немає, я не знаю, як до нього пливти. А, от там. Я бачу якийсь жовтий плот.
Ай, пливи до нього. Я ще теж буду софти плоти виглядати. Зуко.
Він, правда, плив в другу сторону від мене, але це пофіг, да?
Блядь.
Я бачу, я бачу ще якийсь жовтий плот, значить, я на вірному шляху. Це ж це значить, що я на вірному шляху, бо вони оттуда кудись.
Да.
Я бачу Ельгананма за гаражі.
Ем, це біля нашого корабля. Бо Ель Гранмая доволі близько до нас. Він в тому боці.
Ні.
Ко- О, так, Ангел... Ангел... Ангеліна, ти заспавнилась?
Угу.
Коротше, ребята, підписуйтесь на канал. Це обов'язково.
Ну що, вже закінчуємо відео?
Ні.
Алло.
тринадцять хвилин ще нема, а мабуть. Коротше, ребята, будемо знаходити нам партнера, наприклад, цього чувака. Будем.
Я за рулем.
Да, Ангеліна.
Я, я водитель, я училась водить от губки Боба.
Ангеліна за руль сидить. Хто буде я нас? Ем, ребят, як тільки вийдем, беріться руску.
Я училась водить в...
О.
Я училась водить в...
Все, беріться руску. Я Ангеліну маю бачила.
Опа! Я тоже його бачу. Так, розворочуємося. Я хочу розворот.
Він ззаді нас.
Що там ззаді?
Ось прям ззаді, ми ще до нього запливемо. Да, від- да, він нас сейчас, він ще нас з'їсть.
Розворот. А, а, а,
А я, а я ще казала. Він з нас з'їсть, з'їсть. Так, чуваки, не, не беруть екіпіровками берем. Ах, бізим, бізим. Хоп, хоп. Гоп. А не- За чуваком.
Гоп, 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 чи не гоп. А ми танцюємо гоп, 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 чи.
Інна, давай за чуваком, він знає, де. Він знає, де.
Я не бачу вопрос где.
Ем... Ем...
Ти де?
Він на воду спригнув. Короче, ребят, позарабатываем монетки і вернемся.
Десь там.
Ребята, ми позаработали гроші, тому тепер йдемо плисти до Ель Гран Мая.
А! Баба, свозі.
Ах, я пішла тебе спасати, ще чого он припл... ще чого он підганю.
Нет, я зараз пи- Не надо підганяти, я вже пливу.
Де ти там?
Ось я.
О, ясно, давай уверх. Так, відпливай трохи. Обережно. І над червоною штукою треба.
Ой, господи. Я якось якимось дивом телепортувалась кудись.
Ель Гран Мая далеко від нас. Давай, Ангеліна.
Я знаю, я його бачила. Я не така сама. Вон, човен появився.
Так, ребята.
Це мій, кстати, любимий човен. Гоп-гоп-гоп.
А, а Ніна, з нами чувак хоче що робити. Може, пересядемо в інший човен.
Пусть сам пливе. Нічого з ним не станеться. Гоп-гоп. Я вмію. Я. Я.
Ель Гран Мая доволі далеко від нас. Давай шукати якихось, якихось інших чудовиськ. Пам'ятаєш, як ми мегалодона знайшли?
Не настоящий.
Знайшли. Ангеліна, він нас... Він сюди човен.
У нас персики.
Ем,
Давай. Подожди, в мене якісь іскорки літають. Е, а що там таке?
Отакі?
Давай туди попливемо.
Добре. Ем, там перевернутий човен нас.
Це наш Він за нами, він за нами.
А ну-ка, да, підплив. Пл... Можеш ближче підплисти до човна?
Не можу.
Чому? А.
<laughs>
Стріляй, поки можеш. Пливи і стріляй, а краще б ти пливла.
Гоп-гоп-гоп, не гоп. А мені чого? Мені деньги надо. Мені надо мані заработувати.
І... Да.
Скільки хвилин ми знімаємо?
Десять, одинадцять.
Скоро вже будемо закінчувати, да?
Да, напевно.
Давай закінчувати.
Та ще не будемо.
Дорогі подписчики, я, я вже три, три, я третій, ми вже, це було, це вже третя серія, тому як я реком, я сьогодні, я рекламую, я рекламирую Аліна на телеграм-канал, тому підписуйтесь.
Чо? <laughs> Можна я за руль сяду, ти вообще не куп... Возьми хоча б оружку. Да.
Що з нами?
Випливай і увор, і уверх. Я не можу.
Девочка, що з тобою?
Він, давай уверх. Так, мені треба якось зачепитися. Ельгран має. Ельгран має поряд. Пливи, пливи.
Що знаєте?
Да, я знаю, де він. Він ся буде випливати. На... Ребят, ща я вам покажу Ель Гранмая. Я його бачила щойно.
Да, я тебе тоже хочу. Де ти? Ти туди пішла?
Ребят, нічого, так треба заробити гроші, багато грошей. І отут десь Ель Гранмая був. А ну-ка.
Та де ти? А ти з якоюсь дівкою. Так, ти мене на якусь дівку проміняла?
Ні, воно сюди. М, Ель Гранмая, після Ангін на чого не забудь поліровку взяти.
Ща. Оп. Так. Нет, тут туда нельзя. Гоп, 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 чи не гоп. А ми танцюємо гоп, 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 чи не гоп. А ми співаємо гоп, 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 чи не гоп. Короче, ребят, як выжить в море с одним пистолетом и ноль экипировкой, чек.
Отпливем, пливем, пливем. Ам, ам, ам.
Так сьогодні,
Пливем, пливем, пливем. А, М, А, М, А, М.
блін, якось повільно стало. Ну, пофіг.
От я буду прыгать. Я не люблю листы.
На якому сьогодні? Нет, це не залазьте.
На чем сегодня поедем?
На моем любимом човні, конечно.
Ух ты! Ух ты, Ангина, тут подниматься бесплатно, оказывается, можно. Диви.
Вообще,
Оп. Э. О, да, вот так.
та давай швидше.
А де? А, ща, подожди.
Ми вже дванадцять хвилин знімаємо.
Що дай. Здох, якщо ми в цей раз здохнемо, ми заки... з- один раз здохнемо і закінчимо відео. Ель Гранмай з боку нас. Ель Гранмай з боку нас. З боку Валерій.
Це Валерій.
Извиняюсь. Ой, не то. Отак. Ель Гранмая трохи приближається. Ель Гранмая не видно. Ель... Ми пливемо до Ель Гранмая.
Ти.
Ель Гранмай прямо по, прямо по курсу.
Бачи, я такого, кстати, бачила.
Ель Гранмая нас перевернув. Випригуй з човна, випригуй з човна.
А якщо... Вау, от першого лиця просто ідеально.
Я загубила, що мені робити?
А це вообще нормально?
Помогіть, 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 помогіть.
Де? Де Ельгран має? Коротше, він зараз у мене уб'є.
І мене, а він мене ще теж уб'є, ти не думаєш? Він, він далеко.
Я до нього пливу. Він мене зараз уб'є.
Так.
Лена, я тебе, походу, скоро пом... Він нам... Ніфіга сі у нього пощека. Я в ньому прямо в неї пливу. Так, закрий... Я закрию очі, щоб не бачити, як, як мене уб'ють.
Ах, Я, а я виз...
Та ти офігів, я тобі в пасть плила, він мене... у- А, ні, він мене убив.
Коротше, ребята, це відео так вийшло довгим, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, скажіть щось.
Всем пока, подписывайтесь на канал и на телеграм-канал.
А ти коли відео випускати будеш?
Я рекламирую твій телеграм-канал, радуйся.
Ота ладно. Ем, і всім гарного м'ятного дня.